Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Дивимось <clears throat> далі. Ситуація по областях України. Військова ситуація по областях України на найближчий період часу, найближчі дні. Яка загроза від Росії? Так, починаємо ми з Полтавської області. Яка ситуація в Полтавській області в найближчі дні? Ваші повітряні кордони можуть пересікати <clears throat> повітряне вогняне і може в великій кількості падати на землю. Може таке бути. Пересікає ваші повітряні кордони, летить цілеспрямовано багато кудись, і тому будьте обережні. <clears throat> Ну, звичайно, <clears throat> будуть захищати, будуть блокувати настільки, наскільки це можливо. Наскільки це можливо, для того, щоб пом'якшити повітряну агресію ворога. Ось так. Далі дивимось. Сумська область. Покажіть по військовій ситуації. Сумська область. Боже, дуже багато, ну дивіться, <clears throat> нескінченна кількість. Вони не перестають лізти, як таргани. От не перестають. От так от вбили би, а так одну партію нищать, наступна лізе. Знаєте, камікадзе. Наступна лізе. Оці от маніпуляції <clears throat> з різних сторін, з різних боків. Ну і, тобто тут карти говорять про те, що немає можливості ефективно діяти в знищенні тих диверсантів або тих, хто лізе з різних щілин. Того, що їх дуже багато, це нескінченна кількість. Знаєте, коли в міфі гідрі голову відрубають, а на її місці дві виростає. Оце таке саме. Так, вимушений вибір, яку стратегію застосувати. Застосувати стратегію, <clears throat> щоб припинити рух, або це наші хлопці, щоб не рухали, якусь логістичну ділянку знищити, дорогу, шлях, або те, що довозиться. Тобто зробити превенцію, ну, з боку ворога, зробити превентивні методи для того, щоб припинити поставку чогось або когось в Сумську область.
Тому, <clears throat> будь ласка, будьте обережні, можуть орки також застосувати потужну зброю з повітря для того, щоб нищити якісь чи склади, чи скупчення людей, навіть військові, або шляхи. Будьте, будь ласка, обережні. І при тому їм цю інформацію хтось продає, регулярно продає. Так, далі. <clears throat> Чернігівська область. Чернігівська область. По військовій ситуації. Покажіть, будь ласка. Так, Чернігів. Ой. Диявол, смерть. Боже, там будуть, вибачте, там будуть обстріли. І цивільні постраждають. По цивільних при тому, по цивільних. Прикордоння, прикордоння. Іншими словами, тут є, скажімо так, ворог буде це робити, але він навзаєм буде мати зворотній зв'язок від ППО наших. Ну, не ППО, там це на кордоні нема ППО, тобто від захисту. Будуть давати назад зворотній зв'язок наші хлопці. І тут, бачите, тут взагалі диявол – це коли от на цепку сидиш на прив'язці, а тут же смерть, рвуться всі ланцюги. Що бачите? Рвуться ланцюги. Тому наші будуть робити все, щоб відв'язатися, розбити той ланцюг, той цепок, на якому намагається тримати диявол. Ну, криза, у вас криза, <clears throat> влада, ну, в общем, влада з тим захистом щось там мутить. Влада не на місці, іншими словами. Дивіться, говорю за владу, і бачите, хтось у вас там дуже добре наживається на війні, дуже добре. У вас там в Чернігівській області носять маски, дуже добре жирують, заробляють. Для них це як бонус оця війна. Ось так. На жаль, таке у вас є. Черкаська область по військовій ситуації, по загрозі на найближчі дні. Покажіть, будь ласка, Черкаська область, карта смерті.
Взагалі, <clears throat> в орки планують, готуються перевернути все вверх дном. В них є якась підготовка, ну і карта смерті. Якісь плани в них є. Плани, амбіційні дуже плани. Амбіційні плани. І тому вони <clears throat> ведуть ретельну підготовку. Що це? Тут ціль є. Ціль і ціль по наводці. Так, ці не перевернуті, а ці перевернуті, я дивлюсь. Ціль по наводці. Слухайте, у вас там іде така підготовка, щось там хочуть вони, кудись влучити хочуть. До вас машина війни їде. Так, а що саме? Що? Та що таке? Що ви мені скачете? Боже, та там що у вас робиться? Сплошні в масках, сплошні маніпулятори, сплошні зрадники. Центр прийняття рішень. <clears throat> Там, по-перше, це може бути за королем жезлів перевернутих і карта ресурсу. Це якийсь енергетичний ресурс або вогняний ресурс. Тобто це може бути енергетика, або там, де може бути вогонь, там, де щось, ну, наприклад, вогонь, якісь склади з пальним, наприклад. Я не можу вам говорити конкретно, але вони хочуть це забрати. Перевернутий паж забирає. Вони хочуть відрізати вас від якоїсь енергетичної структури. Да, бачите, тут світло, світло, холод. Або те, що дає тепло, або воно енергетично потужне. Я вам приклад дала, я не буду далі дивитись, того, що скажете, там, що я там здаю щось. Ну, я хочу помилятися. Нехай я помиляюся. Далі. Кіровоградська область, дивимось. Кіровоградська область по небезпеці з боку ворога, по загрозі. Кіровоградська область. Знову ці карти. Ти тільки трошки не так випали. Зараз.
Слухайте, а у вас щось там чекають і ніяк не... Ну, тобто, дивіться, обіцянки вам дані були, дані обіцянки, але їх не виконують. Хтось пообіцяв вам щось, не знаю, відремонтувати, щось доставити. Але те, що ви чекаєте, воно уходить. Вода, можливо, щось з водою пов'язано. Я не можу сказати точно. Так. Давайте конкретно. Чоловік, який може відповідальним бути за якийсь ресурс, може не виконати свою обіцянку. Він, якби, знаєте, обіцянку дав, обіцянку забрав. Що це? Знову ж таки, карта, так він дає по справедливості, так він забирає. Тобто, щось він, я не знаю, чи якийсь спонсор, чи якась людина з влади щось пообіцяла вам якось чи допомогти, чи виправити якусь ситуацію, але він не виконує свої обіцянки. Не виконує. Він, знаєте, пообіцяв більше, ніж він може виконати. Щось з водою пов'язано, чи це якісь переправи через воду, щось пов'язано з водою, або побудова на воді, будівля на воді, іншими словами. Тобто він помилився зі своїми розрахунками. Якийсь кошторис, щось там таке у вас буде, тема така йти. Чи то в бюджет те, що закладено, воно кудись пішло, непонятно куди. Пообіцяли в бюджет бюджетні гроші спрямувати туди, але їх перенаправили на щось інше. Нібито на якусь більш нагальну проблему.
Знову карта диявола, карта диявола. Підманув для того, щоб отримати те, що йому потрібно. І пішов. Далі, що тут можна ще сказати? По загрозі. Старайтеся менше перебувати в одному місці, в будь-якому місці. Особливо там, де люди зустрічаються, випивають, ну, каву, наприклад. Старайтеся менше там перебувати. А чому? Того, що ворог може помилитися з координатами. Зрозуміли, намагайтеся менше перебувати біля місцин, там, де кав'ярні, наприклад, де люди зустрічаються. Окрім того, біля води, того, що ворог може помилитися з розрахунками. Ну, знову ж таки, я хочу помилятися дуже. Щось таке за дияволом точкове. Ну, ось так. Загроза є, загроза з повітря є, я вам вже сказала. Ворог може взяти на себе велику відповідальність і може, як то говорять, із штанів вискакувати для того, щоб щось досягти. Будьте обережні. Тут, щоб люди не опинилися в пастках. Щоб люди, ворог ніби таке відчуття, ніби хоче в якусь пастку створити. Бережіть себе, будь ласка, далі буде.